сьоме квітня. Заїхали ми на ріпак. Наразі по плану внести трошки підживки. Вчора трохи поморосив дощик, хотіли під дощик, але не встигли, як завжди. На сьогодні ріпачок у нас сантиметрів, ну, як бачите, п'ятнадцять до двадцяти. Зараз вливаємо КАС. Так, тут щось все висохло у цих в пастках. Особо нікого тут я і не бачу. Якісь бліжки. Так, ладно, треба буде налити на свіженького. Свіженького налить. Ладно. Добре. Так. Сусід уже працює по ріпаку. Не знаю, що там, як, чи перший, чи п'ятий раз, не знаю. Будемо своє робити. Так. На сьогодні отакий. Так. Бачимо, що вже формуються бутончики. Скоро потрібно буде працювати серйозним фунгіцидом і інсектицидом. Так, наразі отак. КАС тридцять два, розрахунку сто літрів. І е, контрольно пройдемося двісті літрів. І при збиранні будемо бачити, чи є різниця, чи ні. Погнали. Так, наразі доходимо загонку. Це половинчата загонка. А отут от внизу, знизу на старті, виходить, перший, другий, третій заход пропустив метрів десять повністю, не підкормив азотом. І на четвертій загонки зараз пройдуся, зроблю подвійну норму. І комбайном потім засічемо, подивимося, що до чого, наскільки буде різниця. Ділянку оцю закінчили з декалбом. Отак вона виглядає, якщо їхати по, по цій польовій дорогі.
Отам он вже видніється ДСВшний Dynamic. Зараз на нього заїжджаємо. І теж зробимо один пропуск і один двойний пролив. А саме двісті літрів. Десь тут родничок біля посадки. І оце треба буде трошки порівняти. Ямку зробив, щоб туди набиралося. Бо прямо посеред дороги стоїть калюжа, і всі ж, звісно, їдуть по полю. Треба перемістити трошки калюжу, та і буде щастя. Так, під'їжджаємо до діляночки. Ну, отак уже виглядає Dynamic. Зараз спущуся вниз і познімаю, як воно виглядає зблизька. Наразі виглядає саме ось так. Він трошки вищий, ніж Декалб. Ну, ось так. Бутончики там уже формуються. В пазухах теж має щось бути. Так, ну майже, майже в усіх. Згори формується вже суцвіття. Ось. Отак. Ось. Мабуть, це каже про те, що на днях почне першу квіточку кидати і мусимо спрацювати системним інсектицидом, даби захистити посіви від шкідників. Погнали бризкать. Так. А так згори виглядає він в межах поля.
Поливаємо касом. Так доволі гарно видно. Крупня капля, важка капля скочується з листя і має не наробити нам шкоди. Проти сонця трошки худіше видно, але все одно маємо доволі непоганий вигляд. Працюємо доволі малими нормами, ну але дякувати Богу, хоч такими. Дослідну частину проведемо, наскільки відгука-, відгукується ріпак саме в ноутілі, і тоді можна буде щось сказати більш точніше. Хмарки, звісно, гуляють, але ж вони дуже високо і ніхто нічого не обіцяє. Тож на якусь, звісно, вологу надіятися не приходиться. Тож і працюємо малими нормами, даби не наробити шкоди. Тут, знаєте, все один за один цепляється і ех, не знаю, що воно вийде, наскільки це позитивно вплине на урожайність ріпаку. Ну і побачимо. Так що слідкуємо. Так, зробив відступ. Від краю полосочку не вніс взагалі. Тобто оце краєва. Від оттуда он знизу. Там я не вніс нічого. Так. Зараз пройдемося другий раз. Так, площу накрив. Зараз придумав цікаву таку думку. Тут у нас просіка є така. Оце прямо напроти просіки зараз пройдусь другий раз на ДСВшному. І е, тоді по вегетації, по збиранню урожаю будемо бачити, що у нас як спрацювало, наскільки е, буде урожай, якщо він буде більший. Е, так, ось машинка стоїть в просіку. Зараз прямо напроти просіки пройдусь і потім засічемо комбайні, наскільки воно ситуація зміниться. Так, зараз зайдемо. Зайдемо. Ага, оце вона і буде у нас. Отак от. Заходимо в неї. Обалдеть. Так. Ну, як на сьогодні нічим не відрізняється ніде фон. Може, проти сонця не дуже і видно, ну як єсть.
Все, включились, погнали. І погнали. Оце ми вносимо двісті літрів на гектар. Що ми, можливо, десь не допрацьовуємо, для цього і робляться контрольні просіви, контрольні пробризкування, щоб оці нюанси всі для себе все ж таки коригувати. Так. О, діч пішла. Ось отак от. Все, запомнили. До речі, колеги, мабуть, біологічні годинники все ж таки правильні. І на сьогодні терен зацвітає, як можете бачити. Ось проїжджаємо, тут терен, і він активно на сьогодні починає зацвітати. Тож, по час уже подумати про посів і кукурудзки. До чого ми і наближаємося. Зараз закриваємо всі питання з присканням ріпак пшениця і перестраємося на кукурузку. Кукурузку закриваємо, а потім, потім будемо дозакривати все ж таки ту сою, яка класична. Звісно, кому сподобалось, лайк. Рухаємося разом і тільки вперед. Все буде Україна!